І до інших новин. Відключення електроенергії на вулиці Болгарській продовжується. Місцеві мешканці стверджують, це триває протягом трьох тижнів. Лише тридцять першого липня людям пообіцяли зустріч із представником РЕСу. Втім, він так і не з'явився. Замість нього пом'якшити ситуацію намагалися чиновники Малиновської райадміністрації.
Нагадаємо хронологію подій. На вулиці Болгарській вже як три тижні тривають відключення світла, пов'язані з ремонтними роботами електромереж. Люди, яких не попередили про це, вже навіть були змушені перекрити вулицю Богдана Хмельницького, аби привернути увагу до своєї проблеми. тридцять першого липня мешканці Молдованки, які вже були готові вдатися до більш радикальних дій, пообіцяли зустріч із представником РЕС, який би пояснив їм ситуацію. Та до мешканців вулиці Болгарської він так і не приїхав.
На сегодняшний день с РЭСа должны был прийти э, представитель, который игнорирует это все. Он посчитал себя Богом, а людей именно он посчитал быдло, что нечего с людьми вообще иметь дело. Вот. Когда у нас будет справедливость и когда приедет наш, как говорится, Бог, чтобы сюда с людьми поговорить?
Звітувати замість представника РЕСу довелося першому заступнику Малиновської райадміністрації. Він і пояснив людям, чому їх не попереджають і дають електроенергію пізніше, ніж завершуються ремонтні роботи.
Раньше, дело в том, что когда приезжали отключать, то приезжали в восемь отключать, и работы начинали в десять, правильно было, да? А потом они заве-, это, а потом они заканчивали якобы в семнадцать, включали вас в девятнадцать. Сейчас этот вопрос с подрядчиком решен. Будет одновременно, как перед тем, как они будут начинать, будут отключаться работы, и в семнадцать часов, когда они будут завершать, по крайней мере, гарантийные обязательства дал подрядчик, который выполняет эти работы. А заказчиком у него является облэнерго.
Пообіцяли людям і графіки вимкнення електроенергії на час ремонту, аби одесити знали про це заздалегідь. Та чому це не можна було зробити раніше, ще три тижні тому, аби люди не нервували і не зазнали таких збитків? Те, що через вимкнення течуть холодильники і псуються продукти – половина проблеми. Та хто ж компенсує всім цим одеситам збитки, яких можна було б уникнути?
Была у нас такая ситуация, что у нас подключили дважды, дали большое напряжение, мы не знаем, триста сколько там, триста восемьдесят, триста двадцать. сорок первый погорел, оборудование сгорело у людей. тридцать пятый погорел, погорел. И сорок девятый или сорок шестой тоже погорели. То есть получилась та ситуация, что вообще люди остались без бытовой техники, без телевизоров, которые ни, ни копейку стоят. И на данный момент люди, может быть, купили, теперь они не знают, как она будет работать.
У меня, например, дочка на костылях. Она из-за этого света не может ни выйти, ни зайти в квартиру. У других э, так же само. Что это значит жара?
Э, холодильники начинают портиться продук- продукты у людей. <clears throat> Дети маленькие.
Виникає питання, навіщо ж доводити людей до такого стану, коли вони готові привернути увагу чиновників ціною свого життя, перекриваючи дороги? Невже не можна одразу відреагувати до того, як терпець людей вкрай рветься? Ксенія Тьора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».